Вітаємо, друзі! Дякуємо, що приєдналися і проведете найближчу годину за розмовою про конкурс грантів «Знання в дії» в межах фонду «Аскольд і Дір». Мене звати Анна Острікова, і разом зі мною сьогодні Марина Мрозик, координаторка грантового конкурсу «Знання в дії. Посилення дослідницьких спроможностей ОГС». І разом з пані Мариною найближчу годину ми постараємося якомога детальніше розказати вам про умови участі в цьому конкурсі грантів. Отже, власне, ми підготували для вас коротку загальну інформацію про ключові моменти, на які треба звернути увагу, раптом ви хочете подаватися на цей конкурс грантів. Після того, коли ми завершимо презентацію, у вас буде можливість задати свої запитання, але і паралельно з тим, поки ми будемо робити презентацію, ви можете залишати свої запитання в коментарях під цим відео, друзі. Власне, поговоримо про конкурс дослідницьких грантів. Ну і на початку хочемо наголосити, що конкурс «Знання в дії» відбувається в межах діяльності фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється isar Єднання за підтримки урядів Норвегії і Швеції. Власне, дуже загальна коротка інформація про фонд і чим він займається. Це трирічна ініціатива, яка почалася в 2025 році і продовжуватиметься ще 2 роки. І діяльність фонду зосереджена на тому, щоб підтримати зусилля і спроможність організації громадянського суспільства українських для інклюзивного відновлення, реформ і демократії в Україні.
Фонд «Аскольд і Дір» пропонує ряд грантових конкурсів. Ці грантові конкурси переважно циклічні і повторюватимуться час від часу. Зокрема, таким є конкурсом і конкурс дослідницьких ініціатив «Знання в дії». Отже, друзі, будь ласка, підписуйтеся на наші сторінки, слідкуйте за оновленнями. Фонд «Аскольд і Дір» пропонуватиме багато нових грантових можливостей цього і наступного року, це точно. Ну, власне, друзі, давайте поговоримо про цей конкурс, яка його мета. Власне, цей конкурс зосереджений на тому, щоб підтримувати і розвивати дослідницькі і аналітичні спроможності організацій громадянського суспільства у процесах реформ, відновлення та покращення для умов для розвитку демократії і різних суспільних процесів в Україні. Загальна, широка, висока мета, але ж що криється всередині цього грантового конкурсу і які його напрямки. Власне, конкурс складається з двох таких тематичних лотів, тематичних треків. І перший трек – це безпосередньо проведення, надання підтримки на проведення досліджень чи вироблення аналітичних документів для підтримки реформ, відновлення, розбудови демократії, підтримки розробки різних політик, досліджень і аналітики, яка підтримуватиме розробку певних політик в різних сферах суспільного життя. Тобто лот 1 стосується безпосередньо проведення досліджень і подаватися на нього можуть ті організації, які мають необхідну спроможність, напрям, тобто ті організації, які ми зазвичай називаємо аналітичними ОГС. Другий лот, друзі, такий доволі унікальна історія, він направлений на те, щоб посилити спроможність організацій громадянського суспільства робити дослідження і аналітику. Власне, давайте трошки детальніше поговоримо про обидва ці лоти. Отже, власне, перший лот безпосередньо стосується досліджень, другий стосується посилення спроможностей організації громадянського суспільства займатися дослідженнями і аналітикою. Лот перший. В межах цього лоту можуть бути подані дослідницькі ініціативи організацій громадянського суспільства. До нас багато звертаються з запитаннями, чи можуть державні організації подаватися, чи державні підприємства, чи інші установи, освітні заклади. Зверніть увагу, цей конкурс грантів для організацій громадянського суспільства. Це важливо.
Власне, що підтримує цей лот? Аналітичні і дослідницькі ініціативи, які мають на меті посилити внесок ОГС у формування політик, чи то покращення певних політичних процесів чи суспільних процесів, і які сприяють демократії, відновлення. І що важливо, на що звертається увага в межах цього лоту, що ці дослідження мають мати прикладний характер. Тобто, якщо ви подаєтеся і маєте на меті подати заявку в межах конкурсу «Знання в дії» за лотом 1 і провести певне дослідження або напрацювати аналітичний документ, то найперше, на що ви маєте звернути увагу, це задати запитання, що собі і своїй команді, що буде після того, коли це дослідження буде проведено. Воно обов'язково має мати прикладний характер, і на етапі подання проектної пропозиції ви маєте обґрунтувати, що буде відбуватися з результатами цієї дослідницької чи аналітичної діяльності. І, відповідно, заявки, які мають обґрунтоване практичне спрямування, вони підтримуються, мають більше шансів на підтримку. Тому, друзі, якщо ви хочете подавати заявку за лотом 1, задайте собі запитання, чи маємо, перше, чи маємо ми спроможність провести таке дослідження, і друге, кому і для чого воно потрібно. Це найголовніше запитання, яке потрібно тримати в голові, готуючи заявку за конкурсом «Знання в дії». Власне, на цьому слайді ви зараз на екрані бачите пріоритетні напрямки і ті пріоритети, вірніше, ті ініціативи, які будуть пріоритетними для підтримки. Ну, вже ми сказали, що це може бути аналітика у сферах реформ, відновлення і демократії, і це дуже загальна рамка, і сюди можуть відноситися дослідження як національного рівня, так і обласного і місцевого рівня. Попри виклики війни, все одно в Україні відбуваються різні політичні процеси, розроблюються певні політики в сферах відновлення, реформ і демократії, які потребують участі громадянського суспільства. Перше і друге – вироблення аналітики для того, щоб рішення були прийняті обґрунтовано, виважено і мали прикладний характер. Відповідно, для вироблення політик необхідна підтримка дослідницька і аналітична. Тому можна подавати такі як частину дослідження, як частину вироблення або частину певного політичного процесу, процесу вироблення певної політики. Також одним з пріоритетних напрямків – це дослідження взаємодії влади, суспільства і громадських організацій. Тут звертаємо вашу увагу, що, будь ласка, перш ніж взятися за цю тему, проаналізуйте, чи хтось вже це робив, як робив і для чого, бо насправді теж доволі Вже є чимало аналітичних робіт з цієї теми, тому теж варто звертати увагу, щоб не дублювати зусилля тих, хто це вже зробив. Також, власне, безпосередньо можуть бути аналітичні роботи і дослідження, які направлені на сектор, громадський сектор безпосередньо, тобто це може бути аналіз спроможності організації громадянського суспільства в певних сферах і рекомендації для розвитку або напрямів діяльності, але знову ж таки вони теж мають мати прикладний характер. Також в межах цього лоту може бути здійснена аналітична робота для того, щоб оцінити вплив певних політик на вразливі групи. Тобто це може бути аналітична дослідницька ініціатива для того, щоб оцінити певні процеси або певні політики на ті чи інші категорії населення. Також звертаємо вашу увагу, що в межах цього першого лоту може бути також підтримані інноваційні підходи в дослідженні та аналізі політик. Якщо ваша організація займається дослідженнями, прагне впроваджувати і поширювати досвід з використання інноваційних інструментів, дослідження, моніторингу і оцінки, ви також можете такі методології розроблювати в межах цього грантового конкурсу. І також такий доволі популярний напрям діяльності дослідницьких і не тільки організацій громадянського суспільства – це розробка інструментів моніторингу публічних політик. Тут також звертаємо вашу увагу, що це можуть бути політики місцевого, обласного і національного рівня. Але також зверніть увагу, що якщо ви обираєте цю тему і цей напрям, то варто розуміти, що відбуватиметься після здійснення цього моніторингу. Тому що часто ми отримуємо багато заявок, де організації зазначають, що результати будуть оприлюднені, да, і немає якогось більш зрозумілої траєкторії, для кого і для чого слугуватимуть результати тієї чи іншої оцінки або моніторингу. Також, друзі, можуть бути і інші теми, види і типи аналітичних документів, які відповідають загальній меті конкурсу «Знання в дії». Другий лот, друзі, він направлений на посилення інституційної спроможності ОГС робити дослідження і здійснювати аналітичну роботу. Що під цим мається на увазі? Що якщо ваша організація має спроможність навчати інші організації громадянського суспільства займатися дослідженнями або, що найважливіше, організовувати дослідження, тому що, наприклад, якщо організація в межах якоїсь проєктної діяльності чи своєї постійної діяльності потребує Проведення дослідження чи якоїсь аналітичної роботи, для того, щоб замовити або організувати такий процес, теж необхідні певні знання. Якщо ваша організація може допомогти іншим організаціям навчитися і опанувати інструменти організації таких досліджень, наприклад, так, ви можете подаватися за цим грантовим конкурсом. І невеликий секретик, що багато заявок за цим напрямком немає, тому якщо ви маєте таку спроможність і готові ділитися з іншими, то у вас дуже високі шанси на те, щоб отримати підтримку в межах конкурсу «Знання в дії». Також, друзі, в межах лоту другого передбачається, що якщо ви є організацією, яка потребує дослідження для того, щоб впроваджувати свою діяльність, наприклад, ви спеціалізуєтесь на системі в сфері освіти, чи охорони здоров'я, чи культури, і вам потрібні проведення певних досліджень і аналітичної діяльності для того, щоб реалізовувати програмну діяльність, в межах цього лоту ви можете замовити для себе таке дослідження. Тобто не ви безпосередньо його проводите як дослідницька ОГС, а ви його замовляєте у когось, але обґрунтовуєте, для чого і як інституційно це посилить вашу організацію, ці дані та інформація. Тобто, якщо загально описати, про що ці два лоти, то перший, це вже, нагадаю, безпосередньо про вироблення досліджень, і для тих, хто може і має спроможність робити такі дослідження. І другий лот, і його мета – це посилити організації громадянського суспільства, займатися аналітикою і дослідженнями. Ось, друзі, такі два лоти. Це була загальна інформація про конкурс грантів «Знання в дії». І далі найбільш цікава і, напевно, хвилююча частина нашого вебінару. Пані Марина розкаже безпосередньо вже про те, про, скажімо, механізми реалізації цього конкурсу і про його умови.
Дуже дякую, пані Анна. Я перейду до такої більш технічної частини подання заявки на даний грантовий конкурс. Ми акцентуємо вашу увагу, що кожне дослідження, яке буде здійснене в межах даного грантового конкурсу, буде опубліковане на аналітичній бібліотеці на нашому сайті home.ednannia.ua. І також про те, що згадувала пані Анна, у нас багато проводиться досліджень не лише нашими грантерами, загалом по сектору ми збираємо там усі дослідження, і якщо ви шукаєте якийсь ресурс, де пошукати дублювання або якісь схожі по тематикам дослідженням, то рекомендуємо вам перевірити їх на нашій аналітичній бібліотеці.
Отож, перейдемо до такого найцікавішого – розмір фінансування і тривалість проєктів. В даному грантовому конкурсі передбачається, що основна частина підтриманих проєктів буде профінансована на бюджет від 300 тисяч гривень до 700 тисяч гривень. І ми акцентуємо вашу увагу, що орієнтовна тривалість даного проєкту має бути від 3 до 9 місяців. Проте, якщо у вас є необхідність там на декілька місяців подовжити проєкт, ви можете це зазначати в вашій проєктній заявці, але просимо аргументувати, для чого вам потрібен додатковий час. Щодо термінів прийому заявок. У нас цього року буде проводитися декілька хвиль даного грантового конкурсу, і перша хвиля вже незабаром, наступного тижня завершується прийом заявок. Він до 10 лютого, і ще декілька хвиль буде проводитися і навесні, і восени.
Загалом по сектору ми збираємо там усі дослідження, і перша хвиля.
Проте сам графік ми будемо підлаштовувати вже і оголошувати вам офіційно на наших сторінках і на нашому сайті. Щодо того, як подати заявку. По-перше, треба обов'язково бути зареєстрованим на нашому сайті ednannia.ua. Перевірте, чи у вас є профіль. Якщо у вас колись був профіль, проте ви не маєте доступу вже до нього, то можете звернутися до нас за контактами, які зазначені на нашому сайті, і відновити доступ до вашого аккаунту. Проте, якщо у вас є вже аккаунт, маєте доступ, перший чудовий крок зроблений. Вам потрібно знайти даний грантовий конкурс на нашому сайті, є спеціальні вкладочки, заявка, подати заявку на відкритий грантовий конкурс, знайти в переліку знання в дії і заповнити саму проєктну заявку в вашому робочому кабінеті. Тобто в запрошенні ви можете знайти сам додаток заявки, але нічого вивантажувати, заповнювати в Word-документі не потрібно. Ми рекомендуємо одразу заповнювати на нашій платформі, тому що в будь-якому випадку, в будь-який момент ви можете зберегти дану заявку і продовжити заповнення пізніше, тому обов'язково починайте заповнювати вже зразу на сайті для того, щоб не витрачати додатковий час на перенесення інформації. Після того, як ви вже остаточно все дозаповнили, перевірили і готові надсилати, вам потрібно нажати остаточну кнопочку «Надіслати заявку isar Єднання». Після цього редагування вашої заявки буде закритим, тому обов'язково перевіряйте все перед тим, як надішлете саму проєктну заявку до нас. Після цього вам потрібно очікувати статус на розгляді грантового комітету isar Єднання. Якщо у вас будуть якісь проблеми із заявкою, то обов'язково зв'язуйтеся з нами, ми вам допоможемо.
Також звертаю вашу увагу на те, що перед тим, як подавати заявку, обов'язково подивіться умови, критерії тих, хто може приймати участь в даному грантовому конкурсі, тому що, як сказала пані Анна, ми запрошуємо до участі саме ОГС, які мають спеціальний код неприбутковості і в запрошенні прописаний перелік, і також організації, які або мають уже трьохрічний досвід реалізації подібних проєктів, або там в сфері аналітики і досліджень, або мають в наявності персонал або спеціалістів, які мають цей трьохрічний досвід. Отож, щодо оцінювання конкурсних пропозицій, у вас буде декілька етапів самої оцінки вашої проєктної пропозиції. Перше – це технічний відбір. Це грантовий комітет isar Єднання, який перевіряє вашу проєктну заявку на такі більш формальні критерії. Чи заповнені всі поля вашої заявки, чи маєте ви відповідний досвід в реалізації даної тематики, або ваші спеціалісти, переглядаємо резюме. Чи не виходить бюджет вашої проєктної пропозиції за межу 700 тисяч? Це більш такі технічні вимоги. Якщо все добре, то наступним кроком заявка переходить на оцінку незалежної відбіркової комісії. Туди входять наші, ще раз наголошую, незалежні експерти, які мають величезний і класний досвід по тематиці даного грантового конкурсу, і вони вже переглядають кожну заявку за пріоритетами конкурсу, за критеріями оцінки, і після цього ви отримуєте результат перегляду ваших проєктних пропозицій. До незалежної відбіркової комісії не входить ніхто з представників уряду Норвегії і Швеції і isar Єднання. Це повністю незалежна оцінка. Щодо критерій оцінки пропозиції, їх 5. Це критерії, по яким саме оцінюють незалежні експерти відбіркової комісії. Це досвід і спроможність команди, бюджетна обґрунтованість, наскільки ваш бюджет відповідає меті та завданнях вашого проєкту, якість дослідницької концепції, логічна послідовність і реалістичність плану реалізації, і загалом відповідність тематики проєкту меті конкурсу і обраному лоту, який ви обираєте для себе. І найголовніше, якщо у вас виникають будь-які запитання під час заповнення проєктної заявки або надалі по статусу вашої проєктної заявки, обов'язково до нас звертайтеся. У нас є безкоштовна гаряча лінія, номер телефону якої ви зараз бачите на вашому екрані. Вона працює з 10 по 6 годину вечора. Ми постійно в офісі, тому стараємося відповідати якнайшвидше. Або є наш емейл grants@ednannia.ua. Тому звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти і очікуємо на ваші проєктні заявки.
Дуже дякуємо. Дякую пані Марині за такі більш детальні умови участі в цьому грантовому конкурсі. Друзі, якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте їх нині в чаті. Якщо немає, будемо раді відповісти згодом. Найгірше запитання не задане, тому не соромтесь. Ми точно не говоримо, це хороша ініціатива чи це погана, це варто подавати чи не варто. Але по різним технічним моментам заповнення заявки ми можемо вам допомогти до моменту дедлайна першого, зокрема в цьому році, до 10 лютого. Також ще в нас часто задають запитання, чи може бути це дослідження частиною якоїсь більшої історії. Наприклад, ви займаєтесь певним дослідницьким, якимось проводите якесь на постійній основі дослідження, щорічне, щоквартальне, вимірюєте певні індекси і наразі шукаєте підтримку на продовження такої діяльності, можна подавати теж в межах цього грантового конкурсу як частину якоїсь більшої історії, більш системної. Також це може бути частиною якогось більшого проєкту, та, аналітична така складова, як окремий підпроєкт, і можна подавати теж на цей грантовий конкурс. Найважливіше, резюмуючи про цей грантовий конкурс, він постійно діючий, розгляд заявок десь що 3 місяці відбуватиметься. Хто може подаватися? Організації громадянського суспільства. І в межах цього конкурсу є два лоти. Один безпосередньо на проведення досліджень, інший на посилення спроможності організації громадянського суспільства робити дослідження і організовувати дослідження. Власне, поки не бачимо запитань, тому на цьому можемо на сьогодні завершувати і будемо раді відповісти на усі ваші запитання в майбутньому. Дякуємо усім, хто був з нами ці півгодини, і теплого всім і світлого дня.
На все добре.